Да, давай.
Е, Це Danfoss Good, Олександр та Кирило Баранчук. Е, Останнім часом е, на наш, від наших е, клієнтів надходять питання такі, які болючі, але дуже просто вирішуються, і ми зараз покажемо як. Коротше, є в нас е, на, наших, е, на нашому ресурсі Leanheat Monitor можливість отримати е, ну, по показниках, наприклад, всіх архів, або там по лічильнику і так далі. І от тут є така а, в правому куті експорт C S V, ми робимо його, завантажуємо в вигляді цього C S V файла. Yes, of course. І тепер, що ми, якщо ми його відкриємо? Давайте подивимося, що ми побачимо, якщо ми відкриємо цей файл. Бачите, оця верхня строка, та я спеціально збільшу. От кажуть, що там це абракадабра якась непонятна. Ну і це дійсно проблематично. Але все дуже легко вирішується. Дивіться, в Excel є меню Data або дані. Да? І тут в самому на початку є з текстового файлу або C S V файлу. Натискаємо сюди, вискакує отаке віконечко. Ми знову ж таки вибираємо цей файл, який ми тільки що завантажили. Тобто він в мене був readings дванадцять, п'ятнадцять, шістдесят три, там шість, два, ну, то, тому що сьогодні шосте березня. Ми його виділяємо і бачимо в тому, якому він буде вигляді тепер нам а, виглядати. Роздільник, крапка з комою, бла-бла-бла. Ми можемо тут побавитися, але в принципі перетворити дані. Отут є меню "перетворити дані". Натискаємо його і вуаля! Ми отримуємо те, що ми і прагнули. В нас все позначено так, як ми хотіли. Тепер ми просто можемо завантажити, закрити і завантажити його туди, куди нам треба. Ми бачимо, що ніяких абракадабр в нас вже немає, все на рідній мові. Отак просто перетворюється той архів, який ви завантажили з Leanheat Monitor. Дякуємо за увагу.